За ніжністю і пристрастю, за ідеально збалансованими рухами тіла і душі, за танцем на одному диханні стоїть величезна робота як танцюристів, так і тренерів. Мова йде про конкурс бального танцю, який відбувся минулої неділі у палаці імені Кошелєва. На паркеті головні таланти Куп'янська. День 11 лютого став знаменним для колективу бального танцю «Престиж». Цього дня в Палаці культури імені Кошелєва відбувся конкурс бального танцю. Він об'єднав гостей та учасників в одну велику сім'ю. На конкурс були запрошені гості з Харкова, фіналісти чемпіонату України з латиноамериканської програми Тагір Мажуров та Світлана Лісна, клуб «Супутник», тренер з бальних танців Сергій Калюжний, тренер-консультант клубу «Престиж» Дмитро Однороб. У конкурсі взяли участь різні вікові категорії: кнопки 3-5 років, дебютанти 5 і 6 років, атестація 6-7 років, атестація 8-10 років, H-клас – це 9-11 років, Е плюс Д – 8 та 14 років. Кнопки й дебютанти зовсім ще малюки, але вже на паркеті, і на них дивиться увесь зал глядачів. Як вони стараються, допомагаючи один одному рахувати ритм танцю, а яка у них осанка, як старанно працюють стопами. Нічим не поступилися цим юним створінням категорія атестації 6-7, атестації 8-10 та H-клас. З двома програмами європейською і латиноамериканською виступили пари Е плюс Д клас Євгеній Пихов і Марина Стрибна, Артем Галушко і Олександр Шкарлет, Єгор Задоя і Ельміра Шепетько. Кожен виступ, як виявилося, як показове, так і турнірне, викликало величезний захват у глядачів. Тепло глядачі приймали показові виступи гостей Тагіра Мажурова і Світлани Лісної, а так само пара з клубу «Престиж» Роману Заїки і Інни Валуйської, Євгенія Пихова та Марини Стрибної. За ніжністю і пристрастю, за ідеально збалансованими рухами тіла і душі, за танцем на одному диханні стоїть величезна робота як танцюристів, так і тренерів Вікторії Чиркіної і керівника клубу бального танцю «Престиж» Марини Однороб. Закінчився конкурс нагородженнями переможців, грамотами та медалями. Дивлячись на танцюристів, не виникло навіть сумнівів, що це майбутні зірки такого великого і захоплюючого танцювального світу.